Наступний сімнадцятий рік ми пропонуємо оголосити роком українського кіно в Тернополі. Є фактично заходи кожного місяця. Та плануємо і працюємо над тим, щоб зробити конкурс анімації в нас, кіношколу, створення фільмкомісії. Вже є домовленість з Національною спілкою кінематографістів України про проведення тут такого всеукраїнського семінару по створенню фільмкомісії, механізмів фінансування кіно.
Ось так активно розвивається кінематограф на Тернопільщині. І це ще не весь список запланованого. У наступному році у Тернополі може з'явитися ще один кінотеатр. Щодо вже реалізованих ідей, на території нашої області знято вже два короткометражних фільми, прем'єрний показ одного з яких відбудеться зовсім скоро у дві тисячі сімнадцятому році. Зараз у Тернополі діє проект «Кіносереда», у рамках якого українські актори та режисери приїжджають до нашого міста, щоб презентувати свої роботи та поспілкуватися із тернопільським глядачем. З таким творчим та робочим візитом до нашого міста завітав і український актор театру та кіно, режисер дубляжу, театральний діяч, режисер муніципального театру «Київ» Константин Лінартович.
А як людина трансформується в цьому середовищі, як вона, як вона міняється ставленням до життя.
Ще на форумі «КіноХвиля» тернополяни мали можливість переглянути фільм «Гетьман», у якому пан Константин зіграв головну роль.
Казали, що двадцять років вже готувалася до цієї війни.
А тепер у митця є власні плани щодо розвитку кіно на Тернопільщині.
У мене є просто кіносценарій, про який треба переговорити, тому що тут локації, люди. Е, і от коли я познайомився і, і прямо, і з деким заочно, і з хлопцями, які е, воювали, то е, мене знову-таки дуже багато вражень від цього.
Не один режисер уже зацікавився Тернополем як кіномайданчиком, і місцева влада охоче сприятиме розвитку кіно у нашому краї, каже Леонід Бицюра.